Зараз, зараз воно сі включить. Дивись, о, видиш? Самохвалов studio. То вони сі звуть так? Дивись, дивись, що зараз буде, дивись, дивись. Оп.
Йой, диви, а того як гарно.
А теперка, дивися, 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 як крутися. А курва мать.
Я не поняв, що вони самі то що знімають? Та, то сі зараз називає відеопродакшн.
Може, їх замовим, Ромчик? На наше весілля?
Замовлялка, та воно вартує, певно, до хуляри мами.
Боже, яке ти скупе. Та поясни тому туркові, що то є пам'ятка на все життя.
Ага, потім той турок до кінця життя буде розраховувати за ту пам'ятку.
Курва, хлопи, які ви жлобиська.
Давай включай вже то відео далі.
Come down to the Black Sea, swimming with me.
Twenty minutes later.
Ромку, я їх замовила.
Що?
В описі під тим відео було посилання на їхній профіль. Я прийшла туди, як зувидила їхні роботи, я сі не могла стримати. Я замовила самий моцний пакет, же був.
А? Одним словом, як ти сі, дідько, надумало женити, то файно подумай ще раз. І як туди вже ніц не поміняло, то пиши мені в гістаграмі. Або як ти є повний динозавр, то лишай у Фейсбука, там і роботи сі подивиш зразу.